Україно, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софійських дзвонів. Нехай у тобі відроджуся, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє і все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайданів і скрипом шибениць у понурі ранки. Принеси зойки закатованих у тюрмах, у льохах і на засланні, щоби воля моя була гранітом, щоб росло завзяття й міць, щоб сміло йшов я у бій за тебе, як ішли герої, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити глум катів твоїх, ганьбу неволі, невинну кров, закатованих під базаром, Крутами, у Кенгірі і Воркуті, славну смерть героїв української нації і української національної революції Євгена Коновальця, Ольги Басараб, Юліана Головінського, Романа Шухевича, Степана Бандери, славну смерть Біласа й Данилишина і тисяч інших незнаних нам, чиї кості позакопувані або тайком загребані. Спали вогнем життєтворчим усю кволість в серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Укріпи дух, загартуй волю, замешкай у серці моєму. У тяжкі хвилини підпільного життя, у тюрмах рости мене до ясних чинів. У чинах тих нехай знайду я смерть солодку, смерть у муках за тебе, і розчинюсь в тобі, і житиму вічно, свята Україно, могутня й соборна.